Протягом поточного тижня, згідно програми цільової підтримки багатоквартирних будинків по відновленню покрівель було виконано достатньо великий об'єм робіт. В тому числі за допомогою підрядної організації проводиться плановий ремонт у під'їздах.
Комунальне підприємство Ж О один продовжує роботу щодо утримання житлового фонду, яке знаходиться в обслуговуванні підприємства. Тому саме сьогодні ми проводимо, знаходимося за адресою вулиця Ізмаїльська, сто двадцять сім А, де ми проводимо поточний ремонт під'їзду. Під'їзд знаходився у поганому стані, тому було прийнято рішення провести поточний ремонт під'їзду.
Виконується побілка та малярні роботи. Хлопці фарбують рами вікон, перила та панелі під'їзду.
В одному з під'їздів цього ж будинку мешканці також вирішили привести до ладу свій під'їзд, тому вони сумісно з ЖЕО, ЖЕО надає матеріали, а мешканці своїми силами проводять у себе на першому поверсі також ремонт поточний. Після того, як ми закінчимо роботи в даному під'їзді, ми плануємо проводити роботи по вулиці Маршала Бірюзова, чотири, провулок Франко, п'ятнадцять та Паркова, чотири. Також хочу зазначити, що для проведення робіт з поточних ремонтів, під'їздів, криш є наявність договору з комунальним підприємством Ж один на обслуговування, а також пріоритетність робіт визначається відсутністю заборгованості. Тому також хочу наголосити, що комунальне підприємство ЖЕО буквально вчора подало вже перші судові накази на боржників. Надалі ми будемо тільки розвивати і нарощувати темпи.
Виконуючий обов'язки керівника наголошує, що дуже не хочеться, щоб доходило до позовних заяв та примусового стягнення заборгованості. Завжди можна заключити договір на реструктуризацію боргу. Вчасна сплата за послуги – це запорука якісних та плідних взаємовідносин. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.